Затримано злочинця, який у липні зі своїм спільником пограбували відділення Плюс Банку, що у місті Болехів. Ця пригода, розповідають правоохоронці, трапилася посеред білого дня. Двоє грабіжників, погрожуючи пістолетами, змусили касира фінустанови віддати їм гроші. Зловмисники забрали 16 тисяч гривень та зникли у невідомому напрямку. Та довго бігати з грішми їм не вдалося.
Один із зловмисників сьогодні затриманий, перебуває в місцях позбавлення волі, проводиться досудове слідство. Інший, сьогодні є його встановлені дані, проводяться заходи щодо його затримання.
За оперативну роботу керівництво банку подякувало правоохоронцям не лише словами, але й грошовими винагородами. Злочинців, кажуть, вдалося знайти завдяки оперативній роботі прикарпатської міліції та сучасним засобам охорони.
Завдяки відеозйомці в приміщенні банку, завдяки тривожній сигналізації, кнопкам тривожної сигналізації, якими облаштовані відповідні місця. Завдяки цьому так само органам внутрішніх справ вдається швидше і якісніше розкривати такі злочини. Що стосується фізичної охорони, в даній ситуації вона, напевно, є, можливо, і менш ефективною, оскільки не може так чітко, якісно зафіксувати події.
Нині один із зловмисників у слідчому ізоляторі. Йому загрожує позбавлення волі на строк від 7 до 12 років з конфіскацією майна.